Сьогодні суд у Дніпрі має винести вирок Олександру Пугачову. Нагадаю, він у вересні 2016-го розстріляв поліцейських, які зупинили його за порушення правил дорожнього руху. Розгляд справи тривав понад 2 роки. Подробиці розповість наша репортерка Тетяна Запаря. Таню, вітаю. Будь ласка, тобі слово.
Дякую, колего. У Дніпрі у Кіровському суді вже понад 2 роки триває розгляд справи Олександра Пугачова. Минулого засідання були вже дебати, і суд надав підсудному останнє слово. Проте Пугачов сказав, що йому потрібно прослухати аудіозаписи всіх засідань для того, щоб підготуватися. Бо, мовляв, йому немає де робити записи на суді. На підлозі йому чи на коліні писати незручно. Оскільки законом це не передбачено, підготовка до останнього слова, суд йому відмовив. Після чого суддя ще декілька разів запитав, чи братиме Пугачов останнє слово, і він відмовився. Також захист Пугачова сказав, що у самому процесі є порушення і просить визнати Пугачова невинним, бо зброю так і не знайдено. Проте прокурор просить пожиттєве ув'язнення для Пугачова із конфіскацією майна. Що суд вирішить сьогодні, бо в четвер минулого тижня він видалився у нарадчу кімнату. Ми залишаємося тут і будемо слухати, спостерігати, і всі новини обов'язково вам повідомимо. Студія.
Дякую, Тетяно, за інформацію. Тетяна Запаря, репортерка Прямого каналу із Дніпра. Там було судове засідання у справі Олександра Пугачова. Вибух на кладовищі. 54-річна жінка підірвалась під час прибирання на цвинтарі в селищі Верхньоторецьке, що на Донеччині. Як повідомили в Авдіївському відділенні поліції, вибух пролунав, коли потерпіла потягла з могили штучні квіти. Жінка з осколковими пораненнями тулуба та голови потрапила до лікарні. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Терористичний акт». Один із гранатометів різних систем бойовики 4 рази обстріляли позиції українських військових від початку доби. Біля Опитного ворог застосував ще й протитанковий ракетний комплекс. Напередодні ж противник 10 разів порушив режим тиші. Майже половина цих обстрілів з мінометів, заборонених мінськими домовленостями. Поранений один український військовий. У Чорному морі тривають найбільші багатонаціональні навчання НАТО «Морський щит-2019». Крім кораблів військово-морських сил України, у навчаннях беруть участь 14 румунських військових кораблів та 6 військових кораблів з Болгарії, Канади, Греції, Нідерландів і Туреччини. До спільних бойових завдань у Чорноморському регіоні залучили понад 2000 військових. Цьогорічний «Морський щит» триватиме до 13 квітня.
У Харкові невідомі підірвали банкомат та забрали гроші. Як повідомили в Нацполіції, саморобну вибухівку привели в дію дистанційно за допомогою велосипедного троса. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав, сума збитків встановлюється. Зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення. Із законопроекту про державну мову депутати розпочнуть свою роботу у вівторок. Про це на засіданні Погоджувальної ради розповіла перший заступник голови парламенту Ірина Геращенко. Депутати мають розглянути понад 800 поправок до документа. Всього їх понад 2000. Окрім мовного законопроекту, в планах Ради блок аграрних питань та ратифікації угод.
Наразі ми пройшли з вами 1220 поправок і залишається нам розглянути 862 поправки. Власне, у вівторок, завтра, ми розпочнемо з вами нашу роботу з розгляду поправок Закону про забезпечення функціонування української мови як державної.
Центральна виборча комісія оголосила остаточні результати першого туру виборів президента України. Дані підрахунку паперових протоколів не різняться з відсотками електронного підрахунку голосів. Отож, Володимир Зеленський посів перше місце. За нього проголосували 30,24% виборців, за Петра Порошенка 15,95%. Другий тур є обов'язковим. Він має відбутися 21 квітня.
До виборчого бюлетеня з чергових виборів Президента України 31 березня 2019 року для голосування у день виборів було включено більше двох кандидатів на пост Президента України, і за результатами голосування у день виборів Президента України жоден кандидат на пост Президента України не одержав більше половини голосів виборців, які взяли участь у голосуванні. А отже, жоден кандидат на пост Президента України не обраний Президентом України, що є підставою для прийняття Центральною виборчою комісією рішення про проведення повторного голосування з чергових виборів Президента України 31 березня 2019 року.
Центральна виборча комісія постановляє: перше. Затвердити текст виборчого бюлетеня для повторного голосування 21 квітня 2019 року з чергових виборів Президента України 31 березня 2019 року, додатки 1 і 2. <clears throat> Встановити, що текст виборчого бюлетеня для повторного голосування 21 квітня чергових виборів Президента України 31 березня 2019 року друкується лише з одного боку державною мовою на одному аркуші розміром 200 на 150 мм, блакитно-сірого кольору з двотоновим водяним знаком та захисними волокнами з використанням захисних графічних антисканерних елементів, виконаних із застосуванням захисних фарб, що мають флуоресценцію під дією ультрафіолетового опромінювання, та елементи, які втрачають забарвлення внаслідок термовпливу, а також із виконанням номера виборчої дільниці високим друком із застосуванням захисної фарби, що проявляється на звороті виборчого бюлетеня.
Тож тепер після оголошення остаточних результатів можна змінити місце голосування для другого туру. Цього разу часу обмаль. Таку процедуру можна здійснити лише до 15 квітня включно, не пізніше ніж за 5 днів до дня повторного голосування. У ЦВК обіцяють, для уникнення черг відділення реєстру виборців працюватимуть у посиленому режимі, у вихідні теж. ЦВК звернулося до Державної міграційної служби з проханням забезпечити чергування їхніх співробітників. Дебати кандидатів у президенти мають відбутися виключно в приміщенні суспільного мовника. Таке рішення ухвалила ЦВК. Кажуть, керуються постановою Центрвиборчкому від 2014 року та 62 статтею закону про вибори. Щоправда, вулиця Мельникова зазначена в постанові нині вулиця Іллєнка, а Національна телерадіокомпанія – це суспільний мовник. Гроші з державного бюджету на дебати є, нагадує голова Центрвиборчкому Тетяна Сліпачук. Їх заклали ще торік як частину виборчого процесу.
Приміщення вже суспільної телерадіокомпанії. Саме там має проводитися дебати, які встановлені відповідно до частин 1-5 статті 62 Закону України про вибори президента. Це теледебати, які мають обов'язково бути проведені в відповідності до законодавства. Важливою характеристикою цієї дебат є те, що вони оплачуються з коштів державного бюджету, розпорядниками яких є Центральна виборча комісія.
Загорілося сміття та трава, і вже потім вогонь перекинувся на будинок та гараж. У ДСНС розповіли про деталі масштабної пожежі у Києві. Загорілося вночі в приватному секторі на вулиці Гомельській. Полум'я охопило 600 квадратних метрів території. Під час гасіння пожежі в одній з господарських будівель вибухнули газові балони. Через це вогонь швидко поширився на інші прибудови. На території приватної ділянки було багато горючих матеріалів, що ускладнювало гасіння. А найближчі пожежні гідранти були зі слабким тиском води. Причини пожежі з'ясовують. Повністю знищено дерев'яний сарай та прибудову, літню кухню та одноповерховий житловий будинок. Ніхто не постраждав. На Рівненщині в селі Птиче свято Благовіщення відзначили по-особливому. Громада відкрила для богослужінь більш як сторічний храм Свято-Успенську церкву, що стояла арештованою. 2015-го між прихожанами Київського та Московського патріархатів там навіть сталася кривава сутичка. Втім, нарешті конфлікт вичерпано. На Благовіщення храм приймав своїх парафіян. З подробицями Лариса Лісова.
Уперше за 4 роки залунали дзвони на Свято-Успенській церкві у селі Птиче.
Як зазвонили дзвони, жінки наші плакали, стояли. От. І мужчини теж декого.
Ну, такий настрій у нас дуже святковий.
Заходимо і плачемо, тому що дзвони нас сьогодні і цілували дійсно стіни, ікони. Перед тим ми поприбирали, повимітали, що там, що можна було.
Храм був арештований після сутичок між вірянами Московського та Київського патріархатів.
Село Птича, напевно, що відоме не тільки в Україні, але і за межами України, бо багато росіян спекулювали на цьому, особливо і патріарх Кирил, який згадував про це місце і за кордоном, говорячи про те, що тут в Україні захоплюють храми.
Протистояння громад розпочалося після того, як священник відмовився відспівати дівчинку 5 днів від народження, тому що немовля ще в пологовому похрестили у церкві Київського патріархату. І це був не єдиний подібний прецедент.
Наш батюшка не захотів відспівувати в церкві наших воїнів, які матері, сестри, батьки давали вже за упокой.
За останні 4 роки у Свято-Успенському храмі, що у селі Птиче на Рівненщині, правили лише один раз, коли відспівували бійця АТО Миколу Гуменюка. Тоді суд зняв арешт на церкву усього на один день. А сьогодні люди зайшли до храму повноцінними господарями. Нині храм офіційно належить громаді Православної церкви України. Після підписання томосу його змогли законно передати місцевим парафіянам. За це на зборах села проголосувала більшість прихожан. Всі документи вже оформили відповідно до юридичних вимог, каже староста громади.
Може, хтось і не розуміє в нас в державі, багато ще хто не розуміє, що таке Томос, що таке незалежна церква. Ми тут на місці, наша громада дуже це добре розуміє, через що ми пройшли, через що наша громада пройшла, через ті приниження, через всі ті муки.
На Благовіщення Рівненщину відвідав митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Він привітав прихожан Свято-Успенського храму із села Птиче.
Зараз у них така велика, велика радість і переповнені серця цією радістю, що вони мають можливість нарешті вже молитися у своєму храмі.
На Рівненщині уже близько 50 громад прийняли рішення про перехід до Православної церкви України. Лариса Лісова, Дмитро Сидор, телеканал «Прямий».
Чорнобильську зону відчудження з боку Білорусі відкрили для туристів. Вартість відвідування для групи з 5 людей становить 340 білоруських рублів, це 4300 гривень. Місця, де радіаційний фон підвищено, позначать білими лініями. За них туристам буде заборонено заходити. У перші місяці після відкриття маршрутів групи відправлятимуть приблизно 2 рази на місяць. Дональд Трамп знову пригрозив повністю закрити кордон з Мексикою. Каже, країна переповнена. Через південний кордон до США увесь час потрапляють тисячі нелегалів з країн Латинської Америки. Вже не вперше американський лідер обіцяє закрити кордон. Хоча ще наприкінці минулого тижня після консультації з економічними радниками відмовився від цієї ідеї. Усвідомив, що це загрожує великими фінансовими втратами для обох сторін.
Східні райони столиці Лівії Триполі штурмують війська головнокомандувача Національної армії маршала Халіфа Хафтара. Наступ ведеться з семи напрямків. Попередньо жертвами боїв стала вже 21 людина, ще 27 поранені. Обидві сторони застосовують авіацію. Нагадаю, у Триполі засідає уряд національної єдності, сформований за посередництва країн Заходу та ООН після повалення диктатора Муаммара Каддафі в 2011 році. Тоді Лівія розкололася на кілька конкуруючих таборів. Хафтар, зокрема, є головним військовим правителем на більшій частині східної Лівії. В американському Феніксі, штат Аризона, пожежна машина, що їхала на виклик, врізалася в легковий автомобіль. В результаті аварії загинули троє людей – чоловік, жінка та шестимісячне немовля. Наразі причини ДТП не повідомляються. За фактом аварії відкрито кримінальне провадження. Поліція Румунії почала обшуки узбережжя Чорного моря. Цими вихідними там знайшли 130 кілограмів кокаїну. Пакети з наркотиками винесло течією до популярних курортів на сході країни. Поліцейські та водолази обстежують прибережну зону, це близько 90 кілометрів. Правоохоронці припускають, знайдені наркотики – це частина партії з човна, яка під час грози перекинулася на Дунаї наприкінці березня. Всього на борту було близько тонни кокаїну, 800 кілограмів виявили на місці катастрофи. У Південно-Африканській Республіці браконьєра, який незаконно проник до національного парку Крюгера, щоб вполювати носорога, затоптав слон, а згодом з'їв лев. Про це повідомляє BBC. Пошукова бригада намагалася знайти тіло мисливця, але врешті-решт виявила тільки людський череп і пару штанів. Керівник парку, в якому стався інцидент, висловив свої співчуття сім'ї загиблого. На цю мить у мене все. Наступний репортер дивіться вже <clears throat> менше ніж за годину. Більше інформації на сайті прямого каналу prm.